Так, народ, зіткнувся з такою проблемкою невеличкою, мабуть, ви теж з такою сталкувалися. Як переустанавлюєте Windows, чи сам Steam, чи Epic. Потім і ігри у вас стають отакі от білі ярлики. Дивився я в інтернеті, багато там такої води, що воно мені не допомогло. Почав я ковирятися, ритися в тих настройках, і ось що я надибав, хочу вам з вами поділитися. Зазвичай я такий контент не роблю. Ну от, ігра запускається, все тільки білі ярлички. І що я тут знайшов? Заходимо в свойства. Е, Щас. О, отут от змініть значок. Тут все дуже просто, не треба нічого видаляти, ніде ходити. Так, що це у мене було? Підождіть, давайте вернуся, що це за ігра. Deus. Це в мене Steam. Нажимаємо «Змініть значок», обзор, заходимо у папку зі своєю, зі своїми іграми, де вони у вас знаходяться в директорії, туди заходимо. Вони в мене ось тут, о, у цій папці. Оцю common папку заходимо і шукаємо цю ігру. Це був Deus Ex. Знаходимо <clears throat> тут іконочку. Не туди. О, і просто отак її ставимо. От вона появилася. Просто заходимо в свойства, не треба ніде ходити, отам видаляти всякі <clears throat> файли. Просто нажимаємо «Змінити значок», шукаємо цю ігру. Так, це куди я зайшов, опять же ж таки забув, в яку іменно ігру. American Truck Simulator. Шукаємо цю ігру, де вона у вас лежить. Все дуже просто. Не туди, туди. Ось значочок. Открыть, окей, применить. Пожалуйста. Все дуже просто і быстро. Не надо отих всіх танців з бубном. Це вони в мене тут на цьому диску, у вас вони можуть бути на іншому дискові. Так, це Euro Truck Simulator, да? Steam. Вот. Знаходимо цей значок і приміняємо. Все просто. Це Crysis.
Far Cry Crysis, ось він. Ось цей значок. Це Кросаут. Це Максима. Ой, блядь, я її запускаю. Ось іконка його. Все. Все дуже просто. Користуйтесь.